Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Як ви вже бачите, у мене вже сьогодні запланована робота. Хочу сьогодні запекти дещо на мангалі, тому розпалюю за допомогою дуже крутого способу. Беріть собі на замітку такий балон газовий. Він недорогий, бюджетний і його можна використовувати з легкістю для розпалювання такого вогнища.
Дивіться, що я на мангалі буду зараз запікати. Купила гомілки, також купила куряче філе, нарізала такими невеличкими шматочками. Все разом замаринувала в маринаді, дала цибулю, дала сіль, перець за смаком, додала сметану. Все це перемішала і воно вже в мене близько 3 годин стоїть. Було б непогано, якщо залишити там на 4-5 годин. М'ясо буде ще соковитіше і буде дуже-дуже смачне, таке ароматне і просто сік буде витікати і танути все м'ясо в роті. Дуже смачне. Я сметаною взагалі ніколи не робила, але пробувала і мені сподобалось. Тому цього разу вирішила робити маринад не на олії, такий класичний, а взяти і додати там 2-3 ложки сметани. Сметана в мене була польська, вона дуже смачна, не квасна, така, ну, майже близько, як наша домашня. Мені вона дуже подобається, хоча вона не є така бюджетна, заплатила я 140 гривень. Купляла там, де товари, які привозять там Італія, Польща, за кордоном. І думаю, на такий випадок там 2-3 ложки для того, щоб їжу зробити смачнішою, можна також придбати, використати. Мені подобається. Тому такий у нас сьогодні буде смаколик на вечерю. Діти поїхали в спортзал, тепер відправила, от розпалила мангал. І, до речі, дуже класна, як називається, цей газовий балон. Дуже, дуже швидко розпалює, до речі, вогонь. І я вам просто сміло рекомендую, щоб, знаєте, сірниками не палити, кожний раз там черкати сірники і спалити повністю цю всю пачку, весь папір дуже швиденько розпалює. Постояла буквально там, не знаю, пару хвилин і все починає горіти. Дуже подобається. Так, я ще сьогодні зранку дала машину в ремонт, тому діти сьогодні поїхали у спортзал автобусом. Також вернуться автобусом назад вже останньою ходкою, там останній маршрут їде 20 по 8, і вже зустріну їх вдома. Вечерю накрию, стіл накрию, верніше, вечерю приготую.
Що я сьогодні хочу з гарніру робити? Напевно, картоплю відварю або макарон, маю такий італійський з твердих сортів. Ну, подивлюся. Вибір такий <laughs> досить невеликий, тому що сьогодні я не купляла багато чого, тому що автобусом я верталася з міста до хати, я вийшла як з сауни, була вся мокра, <laughs> просто все текло з мене. І попросила сина, щоб він підійшов до автобуса, тому що там пакет мала, те, що купляла гомілки, купляла філе, ну і деякі ще продукти. Він підійшов, забрав пакет, <laughs> і я вже помаленьку йшла додому. Помила я ще голову, помалювала голову, <laughs> купила ще сьогодні фарбу і думаю, вже пора малювати волосся, тому що вже така була, знаєте, така <laughs> сивенька, негарно виглядаю, освіжила, помила голову. Не хочу зараз феном висушувати волосся, тому що трішки хочеться природним шляхом, знаєте, як колись в дитинстві помив голову, побіг на вулицю і так волосся висихало. Одне єдине, що я просто зараз його розчешу гарно і також я спреї ніякі не використовую, але дивлюся, що вже потрібно придбати спрей для такого легкого розчісування. І ще мені потрібно оновити мою щітку для волосся, тому що вона також вже має багато років, <laughs> вона вже досить так негарно розчісує, трішки миче, і я не можу приділитися, яку саме я маю купити. Вибір є великий і шукаю для себе <laughs> хороший варіант. Куплю спрей також для розчісування, тому що волосся у мене, я підстриглася, воно вже також таке трішки велике. Можливо, також на наступну весну підстрижу, хоча б там, не знаю, освіжу, трішки підрівняю. Ну, подивлюся, побачу. Можливо, мені не захочеться, я знову буду його відрощувати, хоча в мене дуже-дуже швидко волосся росте. І погляну, наскільки воно мені буде мішати там на літо. Так і зроблю. Так, що я ще сьогодні маю зробити? Попрала одяг, він вже в мене висох, я поставила його на другий поверх в себе в кімнату, потрібно його розподілити по своїх місцях, по кімнатах дітям повідносити. Також вчора постілі знімала, теж погода в нас просто чудова, дуже гарно світить сонечко.
І не може радувати ще таке тепло, вже зранку таке відчувається і ввечері така свіжа прохолода. І ще, <laughs> до речі, так, у нас сьогодні, зараз я вам скажу, я не пам'ятаю, яке у нас сьогодні число, 13 серпня, а вчора, 12-го, ну не знаю, може хтось бачив, такий, якщо я правильно назву, такий метеорологічний дощ, як його називають, одним словом, <laughs> падали зірки і такі, знаєте, смужки такими стрілами робилися. Дуже-дуже гарно було. Ми з дітьми вийшли і сиділи на вулиці в халатах, в ніжнушках теплих до половини другої. Діти ще казали, що ж я пішла вже спати, тому що зранку треба було рано вставати, відганяти машину на сервіс. І вони стояли ще <laughs> до другої години і дивилися, як падають зорі. Дуже було цікаво. Я в таких поняттях, як метеорологія, <laughs> зовсім далека, але було дуже цікаво також таке явище бачити і спостерігати, тим більше за таким явищем дуже було гарно. Одне єдине, я хотіла зняти, показати вам, але камера моя взагалі такого не відображає і не хоче <laughs> сприймати, то можу хіба поділитися своїми враженнями. Було круто, <laughs> було гарно. Може хтось із вас також дивився, то поділіться, напишіть, як воно. Ну, воно не було так дуже часто. Падали, так знаєте, ну, одна впала, її ще треба хвилин, напевно, 10-15 почекати. Бували і три зразу падали, дуже класно було. Дійсно, гарне було <laughs> видовище за таким спостерігати. Одне єдине, що не було там телескопу, чи як називають, щоб більше зблизити і краще розглядати. Я вам ще, знаєте, хочу що показати. Нам поставили, коротше, привезли <laughs> таку штуку, її зварили і поставили для заземлення. Зараз я вам покажу. Я взагалі до цього далека не знаю правильно, як і взагалі та конструкція називається, але вона йде від блискавки. Якщо блискавка вдарить, то вона не пошкодить нічого будинку, вона просто піде саме в те місце, де буде ось знаходитися оця штука. Дивіться, так виглядає. Зварили. І, ну, її ще потрібно повністю забивати в землю, щоб взагалі її не було видно, так сказали. Ну, показую вам просто саму конструкцію. Ось це все ще треба розтягувати гарно. Ну, напевно, вже коли воно буде майже на землі, <laughs> там в землі, то я вам вже так більш детально покажу, як воно взагалі все це відбувається. Але показую зараз саму конструкцію. Бачите, так вони приварили, поставили, не знаю, для чого ось ця штука.
Ну, і вона стирчить. Мабуть, що коли блискавка буде вдарятися, або... А, все, я зрозуміла. Бачите, в нас тут є вихід з хати, є дріт. Дріт я купляла на заземлення 3 на 25. Якщо я помиляюся, я вам ось тут, десь там в куточку скрін зроблю. Дивіться, тут з'єднали, бачите, дріт уже пішов інший, але той ж самий, який йде до дроту. Ну, я вам все вкажу точно, як воно має бути. Може, комусь зараз буде актуальна така робота на наступний рік. Ну і, в принципі, ще грози і блискавки передають. І я так думаю, що ось цей дріт має прикріплюватися ось це до цього. Ну, швидше за все, якщо я добре розумію. Ну, мабуть, що так. І тоді воно так якби по колу, по колу, по колу замикається, і тоді все в землю йде. Ну, не знаю, як воно все буде, але надіюся, що воно все получиться і буде все добре, нічого не буде горіти. Дивіться, я вам ще хочу показати ті троянди, що я вам говорила тепер, як вони розпускаються, такі бутони. Я сама думала, мене всі переконували, щоб я не купляла, і там багато казали, що купили, вони не прийнялися. У мене все прийнялося. <laughs> Навіть більше скажу, бачите, почали розцвітати. Вже коли розцвітуть, я зроблю такий невеличкий букетик до церкви, поставлю. Ну, на що воно мені має пропадати, а вже в будинку то вже таке, можу і не тримати. Я не пам'ятаю, який тут колір, треба передивитися, може, відео, яке я вам показувала, якщо <laughs> я сама знайду, буде мені цікаво. Ну, тут такий оранжевий, точно знаю. А тут вона така йде розова з білим, така мішана-мішана. Невеликі бутони. Тут також такий самий колір, то мені дали, ну, просто додали в подарунок один кущик. Я дуже дякую. Бачите, як гарно попускав. Думала, оцей пропаде, тому що, подивіться, який він, думала, нещасний, але пустив дуже красиві, красиві бокові такі листочки, гілочки, дуже гарно. А тут, подивіться, яка краса, який класний відтінок буде, такий темний бордовий відтінок. Має три таких бутончика. Ну, вони маленькі, але вже на наступний рік вони мають бути такі високі. І коли я буду їх постійно зрізати, вони будуть, так, знаєте, гарно заростати. Ну, і тут, як я казала, хочу... Зараз я не стелю ні агроволокном. Зараз я вам знову покажу, що в мене там твориться з іншим волокном. Не знаю, ну, покажу вже так, як є. Оця дуже красива, розовенька. Так, фокус не хоче показувати. Може, я так стану. Дивіться.
Ух ти, яка краса! Дуже красивий колір, такий розовенький, дуже гарний, мені подобається. І тут дуже багато бутончиків пустило. 4 бутончики гарні. І я обрізала так, як мені казала продавчиня. Бачите, як? Вони були високі, я їх так, ну, вона казала наполовину. Я так обрізала, обстригла, і вони дуже гарно вже так вниз заростають. Ось якраз я так хотіла, щоб тут не було голо, а так воно зразу якби і кульками росло, щоб і знизу були квіти, троянди, і зверху були троянди. Ну, якось так, мені подобається. Як воно все буде з роками гарно робитися. Ця гортензія в мене тут залишиться. Їй подобається це місце. Дала мені моя сусідка. Вона кольорова, така розова, синя, біла. Ну, такі відтінки робить дуже красиві. Ну, цього року, звісно, що вона не цвісти не буде, бо вже і пізно, і я тільки навесні посадила її, навіть майже в кінці весни, і вже хоча б такий кущик теж зеленіється, красиві, гарні, такі здоровенькі листочки. Не хворіє, дуже подобається. А тут у мене вже достигає мій зимовий виноград. Підходжу так класно, знаєте, підійти сюди і просто зірвати, скуштувати ці домашні дари природи. Такі смачні. Не можу намилуватися. Я така щаслива. Я вам розказувала, що кілька років я кожного року пробувала посадити виноград, і в мене ніяк не получалося. То скосять, то ще там взагалі не прийметься. А так все цього року зародило, навіть більше. Подивіться, як. Я вже туди направила, і треба буде вже осінню оце, ну, обстригати по гілках. Буду дивитися. Тут потрібно обстригти. Я вам показувала коли якесь відео навесні, як я обстригала виноград, чи осінь, осінню, чи <laughs> я ж не пам'ятаю. Ну, одним словом, треба такі гілочки обстригати, вони будуть ще пишніші. Класно буде, коли отут гарно все заросте. Дуже гарно буде. Тут повністю, повністю все буде у таких битих великих шапках листя. Також буде звисати виноград. І буде картинка <laughs> з Пінтересу. Поставиться сюди, не знаю, парасолька, там кріселка чи лежаки. Трава також буде гарненько зеленітися. Ну, все буде, надіюся, так, як я собі уявляю. Тут у мене є одна гілочка, дивіться.
Що я посадила її, думала, що вона пропаде, але вона пустила гілочку таку гарну, і вже навесні я хочу її пересадити в сад. Я ще точно не впевнена, але я думаю, що я пересаджу туди, також таку буду робити зелену зону. Ну і взагалі, коли вона пустить сюди, я думаю, буде хватати їй вже цього всього. На цьому шнурку, бачите, там гілочка впала, вона буде витися, ну і все тут повністю заросте. Якщо рахувати те, що вона за ось цей рік гарно розмножилася гілками, то що буде на наступний рік? То буде просто дуже круто. Буде така зелена огорожа. <laughs> Мені дуже подобається. Ось, дивіться, знову. Коротше, не знаю. То вже другий, навіть третій раз, що він сюди заходить, риє. Не знаю, то вже в мене стоїть другий день, я навіть нічого не робила, не чіпала, не знала просто, що я маю з цим робити. Ну, але, коротше, треба позбирати цю кору, гарно застелити волокно назад. Ну і що? І знову <laughs> брати та й поверха стелити цю кору, а там вже на наступний рік. Так, дівчата, дивіться, який в мене получився шашличок, <laughs> а-ля шашличок. М'яско не пригоріло, щоб ви не думали. Воно присмажило, зробило таку корочку через те, що я маринад робила сметаною. Сметана, вона так присмажується. Я шматочок відірвала, він дуже соковитий, дуже ніжний, просто тане в роті і сік залишається всередині. Спробуйте сметаною, дуже смачно. Рекомендую спробувати. Тому вже буду зараз забирати все з мангалу і буду чекати на дітей. Будемо вечеряти. До гарніру, думаю, подам або рис, або, можливо, гречку. Ні, гречку зараз не буду відварювати. Я думаю, макарон звару. Ну, щось простіше.